Ласкаво просимо на канал ZAZ MiniDrive дві тисячі двадцять шість представляє собою новий етап розвитку українського автопрому, орієнтований на міські умови та економічну експлуатацію. Модель створена для тих, хто цінує компактні розміри, маневровість та сучасні технології, поєднані з доступною ціною. Дизайн автомобіля отримав оновлену передню частину з лед-оптикою, більш виразною решіткою радіатора та згладженими лініями кузова, що надають машині динамічного та сучасного вигляду. Компактні пропорції дозволяють легко паркуватися навіть у тісних дворах чи вузьких вулицях міста. Інтер'єр ZAZ MiniDrive дві тисячі двадцять шість спроєктований з урахуванням ергономіки та комфорту. Салон оснащений мультимедійною системою з сенсорним дисплеєм, підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, Bluetooth і U S B роз'ємами. Використані якісні оздоблювальні матеріали, а сидіння забезпечують хорошу підтримку під час руху. Завдяки продуманому компонуванню, навіть у компактному кузові збережено достатньо простору для водія та пасажирів, а багажне відділення оптимізоване для щоденних потреб. Під капотом автомобіля пропонуються два варіанти силових установок – економічний бензиновий двигун об'ємом одна ціла дві десяті Л та гібридна версія з електромотором, яка дозволяє суттєво знизити витрати пального у міському циклі. Трансмісія представлена як п'ятиступеневою механікою, так і сучасним варіатором. Підвіска налаштована на комфортну їзду, але зберігає стабільність навіть на нерівних дорогах, що важливо для українських умов. Безпека в ZAZ MiniDrive дві тисячі двадцять шість виведена на новий рівень. Автомобіль оснащено A B S, системою стабілізації, фронтальними та бічними подушками безпеки, а також асистентом старту на підйомі. Додатково пропонується пакет із системою автоматичного екстреного гальмування та контролем сліпих зон. Економічність, технологічність і стиль роблять ZAZ MiniDrive дві тисячі двадцять шість привабливим варіантом для молодих водіїв, сімей, а також для тих, хто шукає надійний транспорт для щоденних поїздок. Це приклад того, як український виробник може створити конкурентний продукт, що відповідає сучасним вимогам ринку та зберігає власну індивідуальність.